Про дрони і ракети, які росіяни використовують просто зараз для геноциду українського народу, розпитаємо у речника Повітряних сил України Юрія Ігната. Вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Перш за все про оперативну обстановку. І зараз триває повітряна тривога, і зараз атакують українські міста. Які маємо підсумки російських атак на тепер?
Ну, давайте трошки з позитиву. Збили щойно хвилин 15, збили на Херсонщині повітряне командування «Південь», так, збили на Херсонщині СУ-25 рашистів, мінус один літачок, це дуже добре.
Давайте. Прекрасна новина.
Так, ну це найсвіжіша новина, так. І що ми маємо за ніч? Так, було 5 шахедів збито, а вже за уточненням вже і 6 навіть пишуть на сході, на півдні країни. Також один шахед збитий в повітряному командуванні «Схід», ну це ближче до Дніпра, так, «Схід» наше командування. Також там зараз вже інформація про збиті 4 крилаті ракети «Калібр». Це вже після шахедів, власне, які атакували вночі, так, тривога повітряна, бачите, по всій території країни. Атакують як з моря калібрами. Є інформація також і про застосування балістичних ракет з північних регіонів, ну, з півночі України мається на увазі. Ну і, звичайно ж, стратегічна авіація з Ростовської області, це літаки Ту-95, Ту-160, 6 літаків, так, кожен може мати там 8-12 ракет у себе, так, під крилами, скажімо так, і атакують, ну, як і передбачалося, об'єкти саме енергетичної критичної інфраструктури України.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про збиття російського літака. Що з пілотами і де це сталося, якщо це можна озвучити вже?
Ну, дивіться, є російський літак, який впав у Росії, де пілоти катапультували з Су-34. Це теж мінус один рашист, який летів. Це було вчора опубліковано відео там на багатьох телеграм-каналах. Там вже є інформація, так, що цілий будинок знищили окупанти своїм же літаком, і там летів повний боєкомплект. Детонувало там все, що бідні так росіяни не знали, куди діватися. От. Ну, а цей літак збитий буквально 15 хвилин тому, тому поки що подробиць немає, але є факт його збиття, тому я швидко вам про це повідомив.
І
Ну, триває атака.
скажіть, будь ласка, там міський голова Кличко, міський голова Києва Віталій Кличко підтвердив, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Києві. Чим атакували? Чи можемо вже про це говорити?
Ну, я, власне, про це вже сказав, що атакують, є стратегічна авіація, це 6 літаків, це стратегічні бомбардувальники, ракетоносці з Х-101, Х-555, які цього разу атакували з Ростовської області, ближче вже до України, не з Каспію, тому що коли з Каспію атакують, зрозуміло, ракета звідти поки долетить на швидкості 900 км на годину, так, то є можливість і швидше відреагувати, і людям йти в укриття. Тут того часу вже було менше, літаки підлетіли ближче і завдали ударів по різних областях. Бачите, що є такі пошкодження, так місцева влада повідомляє, але разом з тим працює і протиповітряна оборона. Ну, на сході, я вже ж казав, знищили 4 калібри, це з моря запустили, так, і в інших областях теж іде зараз, триває бойова робота, тому поки що немає інформації щодо збитих ракет. Ну, ймовірно, тільки є інформація, що дійсно десь таки прилітає, це зрозуміло, що 100% ракет збите, ну, на жаль, такого рівня неможливо. Тому чекаємо зараз на новини від командування і будемо їх потрошки видавати, що які результати цієї роботи.
Ми тримаємо кулачки за тих хлопців і дівчат, які зараз працюють на системах протиповітряної оборони, які зараз збивають і дрони, і ракети, тому що насправді, ну, дійсно від них зараз залежить наша безпека. Тому дай Боже, щоб кожна перша ракета і дай Боже, щоб кожен перший дрон був збитий. А скажіть, будь ласка, от оця тактика, ну, в мене просто таке дежавю. Початок тижня минулого, там понеділок, вівторок ми не виходили з укриттів, бо масовані були ракетні і дронові удари. Зараз те ж саме повторюється. Це з чим може бути пов'язане? Це вони спеціально, ну, вибирають початок тижня, щоб нас, так би мовити, ще і психологічно задавлювати? Чи все-таки їм потрібен оцей був час, щоб знову накопичити і дрони, і підтягнути ракети, боєкомплекти і так далі?
Ну, розумієте, ну, раніше, коли ще були перші тижні, вони як по годиннику літали і бомбили там Харківщину, Ізюмщину, Маріуполь, там можна було дійсно засікати годинник, дивитися. В них от така от якась от, вибирати от такі години сакральні. Ну і плюс понеділок, зрозуміло, що люди з Бадуна прийшли, так, ну, стали на роботу, так, і починають з понедільника.
Ну, ви говорите зараз про тих людей, які, може, і не зовсім і люди, про ворога нашого.
Так. Ну, звичайно, так, які прийшли, от, власне, ну, з понеділка починають робочий свій день, як вони вважають. І завжди так було, в принципі, завжди з понеділка, тому що субота, неділя, їм же ж треба відпочити і так далі. Ну, це про те, що я сказав. Тому такі речі, вони будуть продовжуватися. Зрозуміло, що вони мають намічені цілі. Це наша критична інфраструктура, ракети, які сьогодні летять, бачите, високотехнологічні Х-101, калібр, дорогі ракети, 13 мільйонів доларів, 6,5 мільйонів доларів коштують кожна з таких я назвав.
І ці ракети летять, ну, грошей на них, зрозуміло, що не шкода, єдине, що запаси можуть закінчуватись, і тому вони їх не використовують, власне, по завданню ударів, так от по військових якихось об'єктах, це вже їм не вигідно, вони б'ють по населенню, по критичній інфраструктурі, щоб завдати якомога більше шкоди цивільним людям. І така тактика вже вона буде продовжуватись, імовірно, і надалі. І таким чином вони використовують комбіновано ці атаки, використовуючи ще й дрони шахеда, які дійсно так і заважають, вони так начебто не є такими потужними, як ракети, так, але вони теж завдають клопоту системі протиповітряної оборони, і авіація винищувальна по них працює, і зенітні ракетні війська, тому, ну, власне.
Ну, але ми бачили наслідки, от в Києві будинок, ну там від будинку майже нічого не залишилось, хоча це безпілотник по факту атакував його.
Ну, це безпілотник, це фактично артилерійський снаряд, щоб розуміти, 40 кілограмів бойова частина, він, ну, розрушити будинок в півтора цеглини він зможе, це, ну, зрозуміло, так, але ж це і не ракета, яка має 400 і більше кілограмів вибухівки, тому попадають вони так, зрозуміло, що ймовірно, що б'ють або ж по будинку, або ж просто проклали маршрут неправильно, який там висотна будівля на його шляху опинилася, тому ну, це в будь-якому випадку тероризм чистого вигляду.
Але знову ж таки, це мої спостереження, але мені здається, що навіть порівняно з минулим тижнем значно виросла майстерність наших захисників в збитті дронів. Бо навіть якщо взяти вчорашній день, там, здається, з 40 дронів 30 чимось уже збили, ну, тобто переважну більшість, навіть не половину, як там було в перші дні атак таких.
Так, в перші дні було ну, не то, що важко, бачили, але от начебто стріляли люди, так, а от <laughs> не виходить, так, ну, стрілецької зброї, там зенітні гармати, вже почали застосовувати інше різне озброєння, зокрема зенітними ракетами, це найефективніший метод, радіолокаційно бачити ціль, і ракета її знаходить без варіантів. А от головне, щоб засоби вогневі були саме в тому районі і була досяжність до цього апарата, щоб він не обійшов їх, як це вони зараз і застосовують. Так само винищувальна авіація в тих зонах, де, можливо, є менше засобів ППО наземних, там вже авіація чекає і так далі. Так само мобільні вогневі групи з ПЗРК, коли денний час, так теж мають можливість знищувати ці шахеди. Ну, я би, зрештою, ще раз би нагадав, вчора теж ефір говорив про стрілецьку зброю, тому що, ну, всі канали вчора розказували.
О, до речі, бо це вже, ну, звісно, це все смішно, коли ми виставляємо як, ну, це фейк, насправді, ця фотографія, але менше з тим, у нас, о, бравада така пішла, що, типу, стріляємо з рушниці, але це ж небезпечно.
Так, я хотів про це саме наголосити, що стрільба з я хотів би вірити, що там і поліція, і хтось там збиває там з автоматів і так далі. Но який ефект і скільки взагалі тих дронів збили з автомата? Ну, автомат Калашникова не є абсолютно ефективною зброєю проти дрона камікадзе. Теоретично так, можна його збити, але це надзвичайно в густонаселеному місті, коли кількасот людей стріляє в небо вверх, ті кулі повертаються вниз і зрозуміло, що можуть бути, ну, серйозні наслідки. Тому абсолютно, ну, як на мене, та і військові теж про це багато хто говорить, що це невиправдана тактика стріляти з усього, що є по цих дронах.
Угу. Так. Так, почули вас. Дякую ще раз. Передаю через вас, як завжди, традиційно величезне спасибі всім працівникам системи протиповітряної оборони, які з нею працюють. І тримаємо кулачки, щоб все вдалося. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України.